Це просто дуже дорогий мені вірш, він такий родом з містечка, звідки мій батько, і тут є така специфічна наша регіональна вимова свята Йордан.
Вона половину книжки прочитала. Вона не така велика просто.
Бо і теж до того, про що ми говорили в цій збірці, мені важливе, знаєш, навіть не, навіть не висловлювання поетичне, а момент початку творення голосу, так, от задіювання цього голосового апарату. Тому що абсолютно буквально він був в час війни у нас поблокований дуже у багатьох. І ну, ти коли розумієш цінність того, що ти знову можеш говорити, ти відчуваєш буквально, як з повітря в тебе у горлі витворюється мова. Це фантастичне відчуття. Ну і оце трохи про це. Вирубували Йордань. І купався лише коваль з усього містечка. Занурювався і форкав, ніби наслідуючи коней, яких до нього приводили підбивати підкови. Потім розходилися, трохи погомонівши. Жінки ховали долоні в рукави, чоловіки поправляли башлики й портупеї, намацували зброю при боці. Хрест буряковим квасом политий червонів і тривожив. Провалювався у сутінки, мов забирав із собою пам'ять про муки. Жодній зимній воді не вдавалося їх облущити до кінця, ніби вилежані цибулини. Були як діти. Завжди лишався неспокій, готовність відстрілюватися, все підпалити і втекти до лісу, їсти сніг і ним же втирати розбите лице, розкопуватися з ровів, закиданих ялиновими лапами, наосліп дибати до тепла поближньої стайні, кохатися цілу ніч, долаючи смертну втому, бо хто його зна, що завтра. Гордань, повторювали місцеві за панотцем. Гордань, трохи гортань, а трохи гордість. Речі, без яких голосотворення неможливе.